Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, друзі!
Доброго ранку.
Сніданок вихідний з вами. Ігор Циганик, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. І настав найкращий етап сніданку, коли ми з Ігорем дивимось.
Етап припенди.
Етап припинди, коли ми з Ігорем дивимось, насолоджуємось і надихаємось.
Тобто ви вважаєте... Починаємо, так?
Так, будь ласка,
Починаю.
Починаємо.
Але я таки теж починаю розминатися.
будь ласка.
Знаєш, там я вже готовий до цього, готовий до.
Обережно. А, ти отак робиш.
Та, я вже, ну, я на цьому.
Готовий натирати.
Да, до речі, робота для тебе сьогодні, Ігорю, теж буде. Ми продовжуємо сезон томатів і готуємо практично всі рецепти, в яких є томатів або багато, або дуже багато, або вони там в страві супердомінантні. І сьогодні у нас томати будуть основою, в яких будуть тушкуватися равіолі. Бачите, ось багато томатів, вони вже без шкірки.
Ну, давайте равіолі.
Ігорю.
В двох словах.
Равіолі.
Саша, в перших словах включаємо духовку.
Вареники.
Ні, неправда. Ну, неправда. Ну, дивись, не треба об'єднувати все в одну кучу. Китайські пельмені, манти, вареники, равіолі.
Манти.
Звичайно, це напрямок схожий. Але ж і подача, і... Не кричи на мене.
Включилась.
І виключилась, вона мене не відчуває. І подача, і вареники, і, в принципі, сам процес приготування, він відрізняється. Вареники ми виліплюємо, заліплюємо, косичечки, ще щось.
Та.
Пельмені теж мають іншу форму. А равіолі, вони начебто із тіста того ж самого, але все одно видозмінені. У нас, як на мене, то равіолі завжди такого більш жовтішого кольору, і там туди додається трішки більше жовтків. І я завжди модифікую свій рецепт класичний заварного тіста на вареники, додаю просто плюс один жовток. Ну, якщо не хочете, можете лишати таке, як на вареники.
Ага.
По смаку особливо відрізнятися не буде, але по кольору, і якщо вам хтось запитає, а як ти готуєш такі равіолі, ти кажеш, о, у мене ексклюзивний рецепт.
Ну, мені чим відрізняються равіолі? Це тим, що італійці трошки більш ліниві і вирішили не робити оці заліпляшки, а зробити їх просто квадратної форми.
Так.
А ще в мене враження, що там тоньше розкачується тісто.
Ну, це вже залежить від господині чи господаря, який це тісто розкочує. Ми сьогодні готуємо равіолі капрезе.
Ага.
Я знаю салат капрезе.
Молодець, і що він тобі нагадує?
Я його дуже люблю. Ну що, це салат, це порізаний сир, це порізані помідори. Вони між собою так гарно так лежать, красиво, так їх викладають.
Ляп-ляп-ляп.
Потім там має бути песто.
І що тобі це нагадує?
О-о-о!
Літо.
Мені це нагадує сонце, ну якесь, ну,
Італію, літо.
А італійський прапор.
Італія.
Італійський прапор, так.
А, точно, італійський прапор. Зелений, чорний, зелений, червоний, білий, да.
Так, абсолютно вірно. І тому сьогодні ми теж будемо поєднувати ці кольори, і ми готуємо равіолі капрезе. У нас буде сир, начинка у нас буде моцарелла плюс коров'ячий сир. Це смачно, натирати ти будеш, так, правда. У нас буде за червоний колір відповідати томати, ну і, звичайно, у нас є базилік, який буде відповідати за зелений колір. Тому у нас равіолі капрезе. Така, ну, от бачиш, характерна для Італії назва. Що ми робимо? Ми замішуємо тісто. Замішуємо тісто за класикою практично також, як на вареники. Ледь не втратила. Але пропоную, якщо у вас є настрій, якщо у вас є, як то кажуть, з родини багато і у вас є яйця, то замішайте, будь ласка, з додаванням одне яйце і плюс один жовток. А білок відкладаємо в сторону, тому що ми будемо ним змащувати тісто, і цей білок буде як своєрідний клей для зліплювання равіолі.
І ти знов вже робиш заварне тісто, бо ти грієш воду, правильно?
Так, Олександр, ти вже все знаєш.
Так, шарю.
Трішки солимо тісто. Ось так.
Бачиш?
Починаю замішувати. Замішувати, щоб яйце вмішалося сюди.
Треба чимось Ігорю руки зайняти.
Ти можеш дістати дощечку, ти можеш дістати тертушку.
Та я поки що дивлюся, я поки що спостерігаю. Та не треба, я сам можу. Це мені не треба допомогти, це я сам можу.
Дістаєш тертушку і, відповідно, починаєш натирати моцареллу. Саша, тобі дать роботу?
Ой.
Я думаю, да, бо ти відчуваєш себе, наче трішки обділений, правда? Бери дощечку.
Він себе не відчуває ніколи обділеним, коли він нічого не робить.
Взагалі.
Давай, давай.
Добре, добре, що робимо?
Бери дощечку. Мені потрібно, щоб ти спочатку дрібнесенько, дрібнесенько нарізав цибулю.
На які натирати?
Дрібнесенько.
На крупну, так?
Виклав, так, ні, давай на дрібну, я передумала.
Ні, ні, на дрібну, я передумав.
На дрібну. Накладаєш, так, вода вже закипіла в сторону.
Сплавити мене хотів.
Дрібнесенько нарізаєш цибулю, ми її кладемо на пательню, а після цибулі будеш так само кубиками нарізати наші...
А наша цибуля?
В соус, Олександр, в соус.
А, в соус?
В соус, в якому буде тушкуватися.
А, ну добре.
Ти зараз роби все, бо потім ти будеш мені дзвонити і казати, а як там готується той самий соус?
Я просто думав, що ти хочеш в начинку, подумав, куди в сир?
Я ж знаю. Ні-ні-ні, в начинку. Начинка у нас буде максимально сирна, і ми поєднаємо український кисломолочний сир і додамо туди ще...
Мені весь сир натирати?
Сиру багато не буває.
Давай. Давай. Давай весь. І не забувайте, що нам потрібно додати до тіста десь ще 2 столових ложки олії. Отак.
Так.
Все. Починаю замішувати. Тут головне ретельно. Далі попрошу рукавички. Рукавички. Зараз мені допоможуть перенести.
Зараз організуємо рукавички.
І почнемо замішувати вже відповідно наше тісто. Воно поки тепле, але у процесі вимішування буде трішки охолоджуватися.
Але зазвичай я знаю, що італійці от в сирні равіолі додають рікоту.
Це що таке?
Так, можна додавати рікота.
Це ж сир.
А.
Але рікота, вона, ну, не характерна для України, її не так багато, іноді вона дорожче коштує. І тут же достатньо, знаєш, є багато різних варіантів, яким можна гратися. Саш, не стій без діла.
Що мені робити? Я нарізав все.
На, пательня, олія, викладаєш сюди цибульку, а там нарізаєш томати. Чим можна замінити, наприклад, ту ж саму рікоту? Можна замінити український кисломолочний сир додаванням моцарелли.
Чим?
Коли вони змішуються, виникає такий, знаєш, насичений смак такого...
Це олія оливкова.
Що? Оливкова? Тобі не подобає?
Підходить?
Не смакує?
Ні, я просто питаю, підходить?
Вона
Давай, можна, да.
Добре.
просто дорожча, ну, не <laughs> переживай.
Ну, якщо в нас вже два жовтки, то давай.
Ну, ми ж
Вже
раз у нас все ж таки італійська історія, то нехай і олія буде оливкова.
Так.
Так, про начинки говорила. Кисломолочний сир плюс моцарелла – це смачно, це сирно, це так, знаєте, насичено. Та ще й начинка буде тягнутися, вона буде така сирна. Можна змішувати, дрібненько нарізати кубиками.
Що з помідорами робити?
Можна ще змішувати, наприклад, сир фета і, знову ж таки, кисломолочний коров'ячий сир. Це теж смачно і це теж незвично. Доброго ранку! Дивіться, тут вже цибуля гарнесенько, дякую, Олександр, посмажилася. Ми швиденько сюди додаємо томати. Нехай вони пускають свій сік і починають трішки зайва волога випаровуватися, томати будуть ставати м'якими.
А соус не треба томатний додавати?
І... Ні, ти знаєш, я хочу сьогодні розказати трішки інакший варіант. Дивіться, це база. Цибуля, томати і ще сюди піде десь приблизно один чесничок. Але ми маємо літо. Достигає алича, достигає слива, достигають яблука.
Так.
І це все можна додавати до вашого соусу. Але це все вже ваші кулінарні експерименти. І я закликаю вас мати базу, це цибуля, чесничок, томати з базиліком, які потім сюди підуть. Але не забувайте про експерименти на кухні. І я сьогодні вам пропоную цей експеримент. Чистиш яблучко.
А, це я вмію робити, ти того не вмієш робити.
Обережно тільки.
Давай.
А я тобі назад повертаю дощечку, і ти сюди наріжеш ще яблучко. Нагадую, це просто такі, знаєте, вам натхнення на експерименти. Бо якщо до цієї бази цибуля, томати, чесник додати одне яблуко, яке теж тут тушкується, або додати декілька слив.
Груша.
Груша, напевно, ні. Більше мені подобається яблуко, воно дасть густоти соусу, слива дасть класної пікантності. Можна додати сюди болгарський перець, теж буде дуже смачно.
Лохина.
Алича, це буде класно. Можете за смаком...
Малина.
Малина?
Ай, ти кажеш, експериментуйте. Я от
Малина. Я б і так її з'їла, чесно кажучи. Вона смачненька.
Я так розумію, що має бути щось кисленьке.
Навіть таке, знаєш, солодке із пектином, я б так назвала. Можна декілька ягід смородини. Це експерименти для такого, знаєте, базового соусу, і це завжди буде яскраво і по-новому. Тому пробуйте, додавайте. Сьогодні ми додаємо яблуко до нашої основи, яка ось уже буде тушкуватися. Потім ми, як все у нас вже стане однорідним, яблука стануть м'якими, томати стануть теж ніжними, м'якими, ми цей соус Обов'язково ще переб'ємо блендером, щоб він був максимально однорідний, такий, знаєш, гомогенізований.
А ми будемо ці равіольки робити квадратними за допомогою цієї штучки, яка їздить чи.
Скажу чесно, я подивилася один лайфхак,
Так.
і там є прикольний метод формування равіолі. Я його сьогодні покажу.
О, добре, бо не у всіх є оця нарізалочка.
Угу. Ні-ні-ні, ми можна і ножем. Нарізалочка, я думаю, є у багатьох, але ми будемо ножем. Зараз моя задача гарненько розкотити тісто, ваша задача нарізати помідори, і наш соус продовжує готуватися.
Дрібно? Дрібно?
Яблуко нарізати.
Як кубиками.
Кубиками.
А ти, Олександр, береш мисочку, змішуєш моцарелу натерту разом з коров'ячим сиром.
Добре.
Солиш.
Все? Всю?
Так.
Добре. Боже, сьогодні сімейна кухня. Отже, ми знов всі, як то кажуть, при ділі.
Ще раз, ще раз.
Ще раз при ділі.
Ні, а ще раз, оце то, що ти.
Ну що, давайте готувати італійську нашу страву. Сьогодні у нас равіолі, равіолі, які капрезе.
Капрезе!
І ми
Кому стабіле меле мучо? Прекрасно.
повернемось.
Lasciatemi cantare. Це єдине, що я знаю.
Бачите, Степанович підкреслює свій вік.
Та-да-да-да-да-да.
Повернемось за мить. Ну що, лайфхак?
Так, рівняю краєчок.
Кулінарний лайфхак?
Рівняю.
Отже, настав той момент, коли ми будемо ліпити наші равіольки.
Ти
Правильно?
Рівняємо так.
розкатала вже до, ну мені здається, до прозорості вже. То воно так має бути, так?
Ну, ні, не до прозорості, але, в принципі, там десь 1 міліметр товщини – це, напевно, той максимум, який нам потрібен. Так, білок, білок, пензлик.
Та прозоро, прозоро. Та-та, вибачте.
Олександр, заліпи на місце.
Вибачте, будь ласка.
Що нам потрібно зробити з цим білком? Він у нас, в принципі, як клей. І цим клеєм ми зараз змащуємо пластинку тіста десь товщиною, напевно, в 10 сантиметрів. Так, Олександр, твій окомір як?
Так, 10 це чітко. Ну, може, 9,8 міліметрів.
Ну, приблизно 10 сантиметрів. Ми змащуємо, це те, що буде допомагати склеювати.
Так.
Далі. Столова ложка нам не потрібна. Іди в сторону. Беремо чайною ложкою, так, щоб наша, як би сказати, начинка трималася такою кулькою.
Кулькою?
Так.
Так.
І викладаємо. У нас не буде залишків тіста, ми не будемо нічого заліплювати.
Як це?
Ну, ти побачиш, Олександр, дивись.
Ага.
Це, я маю на увазі, не такий процес, як у вареників. Ігор аж завмер.
Та ні, ну магія. Я просто дивлюся на це все поки що. Я не знаю.
Мені, принаймні, цей лайфхак дуже сподобався. Готую так вперше, скажу чесно. Я сподіваюся, що все вийде і не розсипеться.
Бачиш, людина, якщо вперше готує, в неї виходить. Що в мене, якщо я готую вперше вийшло?
Ти ще не зарікайся, дивись, я ще ж не заліпила.
Never.
Та тому що людина, якщо талановита, вона талановита у
Та.
Ай, хваліть, хваліть.
всьому, говорю.
Дивіться, ось так можна підліпити, щоб воно все трималося.
Досвід.
Тепер задача.
Тут задача.
Закрутити
Оце тісто так чик, перегорнути туди.
А може сюди чик?
Ні, дивись, не треба.
Саме туди чик?
Не треба.
не треба.
Люди так роблять, то я їм вірю.
Добре.
Перетягуємо тісто, перегортаємо.
Ти притримуй той кінець.
Та, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, треба вже.
О, да, бачиш, Саш, мені треба твоя допомога.
Може, і я там щось потримаю.
Перегортаємо. Ні, Ігорю, вже дивись. Ти дивись і запам'ятовуй.
Добре.
Все, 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 клади.
Та-та.
Ні, я переказати це можу блискуче.
Ми
Зробити я це не можу.
прокоментувати. Тепер нам потрібно оцю частину приклеїти.
Так,
Ні, отак спочатку трошки посунути, отак, щоб воно, знаєте, зайве тісто ми не використовували, забула. Отак трошки сунемо. Тепер цей хвостик ми заліплюємо.
приклеїмо.
Воно там змащене білочком, ми його заліплюємо.
Так.
Може, ще зверху білочком, щоб добре тримало.
У нас виходить, бачите, така, наче стрічка тістова.
Так. Новорічна.
Бо вона ріжеться, я так розумію.
Потім ми відрізаємо, знову ж таки формуємо рівний краєчок, відрізаємо.
Я пам'ятаю, колись так жувальні гумки запаковували.
Та. Я теж так пам'ятаю.
Я такого не бачила.
Кульками такими.
Та.
Да?
Ну як це, так? І що тепер?
Тепер ось тут з краєчку знову раз, раз.
А. Ну то равіолі трошки іншої форми. Це такі, ну, я думав, що ти будеш так вниз.
Ніж вареники ти маєш на увазі?
Щоб воно було квадратне.
Ну, хочеш, зроби ще й так. Буде цукерочка.
Ні-ні-ні, мені все подобається. І тепер розрізаємо.
І тепер хвостики рівняємо так, і ми розрізаємо.
Ну, я так розумію, цей лайфхак можна використовувати, в принципі, і для вареників.
Тільки то вже буде не така нетрадиційна форма вареників.
Ой.
Ти знаєш, господарі можуть і не сприйняти. І дивись, яка у нас виходить потім отака цукерочка.
Головне, щоб смачне було.
Бачите, у нас виходить ось така равіольна цукерочка. Ти її виймаєш, ось це приліплюєш сюди раз. І у нас, дивіться, яка форма виходить.
Угу.
Ой. І у нас виходить ось така форма равіолі, така цукерочка.
Клас!
Подобається?
Треба, як то кажуть, пробувати. І їсти вже.
Так, Олександр. А, ти маєш на увазі ось так?
Час.
Ну, дивись, зараз ми ще зліпимо декілька равіолі до кінця.
А ми їх будемо приварювати і потім в соус, чи одразу в соус?
Ну, є декілька варіантів.
Знову ж так. Угу.
Так, але мені здається, що якщо соус у нас буде достатньо вологий, а не густий, то можна в ньому одразу на пательню покласти ці наші равіолі і там їх в цьому соусі стушкувати.
Так. То можна в ньому і зварити?
Все залежить від того, соковиті у вас помідори, багато у вас вологості від них залишилося чи ні. Якщо соус уже густий і вологи не вистачає, і соус не покриває равіолі, тоді краще приваріть, а потім по типу обваляйте в соусі.
Угу.
А якщо соус ще рідкий, то можна в ньому і варити. Доброго ранку, вітаємо вас, наша сніданківська родина. Вже поки хлопці розповідали вам разом з Давидом Веко про позитивні та дні уваги, я вже доготувала соус. Можете подивитися, він густий, перебила блендером, він однорідний, але його достатньо багато для того, щоб далі продовжити наш задум. І занурюємо равіолі наші, як цукерочки, прямо усюди в цей соус.
Тобто ми там їх варимо.
Серйозно?
А чому б ні?
Так то не варим, то тушкуємо.
То тушкуємо, то купаємо, вони тут мліти будуть.
А довго?
Соус, ну як?
Я думав, вода має кіпнути, а потім цей.
А що, соус не кіпає? Ну, воно все тут булькає, все гарненько, соусу достатньо багато.
Я не знаю такого.
Дивись, є така ідея, хлопці, хочеться спробувати. На кому експериментувати, як не над вами?
Ну,
Так.
Правда? А ви будете чесні і скажете, да, ні, мені вже подобається все від початку.
теж правильно.
Дивіться, як воно гарно тут все купається.
А скільки часу воно, бо я знаю, ну, ці вареники всплили, 2 хвилини готові, а тут.
Так і тут, як тільки забулькало, скільки там, 2-3 хвилини і буде готово.
І готово?
Так?
А воно забулькає?
Ну, звичайно, забулькає, Ігор, ну воно ж тільки що булькало.
Ну, хто його знає.
Хвилюється людина.
Але дивіться на цей розрахунок, просто
Ідеально.
Ідеально.
так. Настав, ви знаєте, той самий момент, хотіла сказати, коли ви будете пробувати, але ви ще почекаєте.
Чекаємо, ще почекаємо.
Чого? Я можу ще покажу.
Давайте покажемо нашим глядачам, бо хлопці завжди дегустують до моменту, щоб потім не хапати в кадрі, коли ми будемо сидіти з нашим гостем наприкінці.
Ну.
Я хлопцям вже тут, знаєте, трішки тоді так, щоб вони, як так кажуть, дзьобнули, скуштували. Ігор не витримав, дзьобає вже прямо зараз.
Дзьобнув де? Пів равіолі.
Це дуже смачно, це фантастично, як смачно. Хочу сказати, такий смак насичений, напевно.
За рахунок моцарели.
І за рахунок того, що воно було тушковане в томатах, смак дуже насичений.
Ну,
Відчувається дуже багато томатів і відчувається Італія. Італія, якась така, знаєш, якась легкість, Тоскана, Флоренція, десь приблизно там.